Вітаю вас, любі мої глядачі, на каналі Творче життя. Мене звати Ірина, і в сьогоднішньому відео я хочу розповісти вам про комплекти в моїй творчості. Що ж я маю на увазі? Це е, е, ті речі, які я створювала е, в е, якійсь одній тематиці. Е, і, тобто це не одна річ, а щось її доповнює. І таким чином створюється комплект, який я використовувала чи як декор, чи як одяг. І зараз хочу вам продемонструвати перший комплект. Ви на мені бачите ось такий светрик, зв'язаний спицями із, ну, відійду назад, покажу більш детально, як він виглядає. Як ви помітили, він досить такий коротенький, якраз по пояс виходив мого одягу, нижньої частини. От. І розкажу про такі маленькі нюансики, які мені не вдалося в цьому виробі, на мою думку. Як ви бачите, тут у мене зроблений скіс плеча, але я так зрозуміла, що він у мене треба було вибірку на вшивний рукав робити більшою, щоб ну, лягало так. А так я зробила не дуже глибоку і, ну, якось так вийшло. Рукав хотілося мені такий широкий, тому я зробила і тут, ну, таким уже тоді підбирала, як у мене виходило. Ну, така трошки невдала модель, але в якийсь момент мій перфекціоніст сказав: та Іра, все добре. От, рукавчик обв'язаний гачком, такими мушлями, і горловинка, і понизу. Все обв'язано гачком. А це ниточки, я не знаю, дуже давно, ще як тільки починалася виставка Handmade Expo, я їх там придбала на цій виставці. В складі це точно бамбук якийсь. От, як бачите, і це була моя перша така градієнтна ниточка.
І я думала, що б з неї такого зв'язати. Який би візерунок. Як ми розуміємо, що на таких, коли ниточка переходить з кольору в колір, дуже важко підібрати візерунок, щоб він явно якось красиво виглядав. Саме в тому й задумається, що просто в'яжеш лицевою гладдю, і ниточка сама створює візерунок. Але ж я дуже люблю візерунки в роботах. На той час я взагалі не уявляла, що таке просто зв'язати виріб лицевою гладдю. Для мене це було не цікаво. І я довго шукала візерунок, підбирала і вирішила ось такими ромбиками зв'язати його, як бачите. І такий же ж тут зробила ромб на рукаві. І за рахунок цього ромбу, як ви бачите, як би так вам показати, от він стягує цей ромб сам рукав і сам виріб. І от. І в мене ось тут у мене іде м, теж е, тут у мене виворотні петлі, як бачите, виворотня гладь, не лицева, так як е, просився візерунок, то відповідно і на рукавах виворітня гладь. І так як і тут відступ, такий відступ і по низу виробу іде, і трошки стягує сам виріб і такою е, додає, ну, такого балеринистості е, виробу такої. Е, е, мене це влаштувало, але ж чому б його не зв'язати довшим, так? І, е, ну, тому що я так собі уявляла якось на той час і е, думала все ж, чи вистачить мені ниточок, бо ще ж рукав, да ще пишний. От. Ну, дов'язалася Іра до того, що в Іри залишилися ниточки. І залишилися, а мова ж нас про комплекти з вами сьогодні, я думаю, що мені створити з тих ниточок. Як я вже казала, це бамбукова ниточка, вона досить м'якенька, як бачите. І я зв'язала собі ось такий а-ля шарф палантин. Зараз відійду і знову, щоб вам краще показати, що воно таке.
Ось такий палантин. Я його дуже люблю, він м'якенький досить, досить такий, бачите, можна його скласти, і він не займає багато місця. Він не мнеться, як не дивно. От, і зараз вдягну і продемонструю вам, як я його ношу на собі. І в мене є ось така брошечка, я там десь його собі так приколюю. І ось таким комплектом я його і ношу. Тобто оте все плече, яке в мене не вийшло, я його собі прикрила палантином. До речі, ззаду е, е, светр зв'язаний без візерунку, теж виворотньою гладдю. От, е, і ось так прикрила. А в таку, якщо мені так некомфортно, наприклад, сидіти, і так як коротенький е, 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 светрик досить, то е, я інколи ще брала і вдягала його е, як е, понизу на е, якісь лосини, просто як е, е, а-ля спідниця. Зверху, не знаю, зараз спробую вам продемонструвати. Знову ж таки закріплено брошкою. Ну так, підійшла до ближче, щоб більше вам продемонструвати сам візерунок. Ось так понизу виглядає сам светрик, і з зворотнього боку він зі спини просто ось така градієнтна ниточка лягає. От таку роботу я маю. Дуже люблю дуже цей палантин. Зв'язаний він тут уже по центру, він одностороння в'язка тут, по центру цей же самий візерунок ромби, по боках рис два на два, теж досить цікаво, бачите, лягає У, ось е, у е, такому градієнті е, можна в'язати, він не псує візерунок, сам окрас ниточки. І е, ось так закінчувала е, з обох боків е, ряд лицевий, ряд е, зворотній петлі. Ну, щоб не завертався, не закручувався. От, і маю ось таку річ, досить комфортно мені, <clears throat> досить часто е, ношу, е, тому що е, такий, взагалі люблю бамбукову ниточку. З неї складно щось до, е, зв'язати, так як вона м'яка досить, і м, е, візерунок теж примхливо лягає на неї. Але е, в носці вона дуже гарна. У мене декілька є речей з вмістом бамбуку пряжі, але ну, це таке щось цікаве. І в мене ще є пряжа, я і в майбутньому теж буду в'язати з цією вмістом бамбуку в пряжі речі. Зараз перейду на руки в кадрі і більш детально поговорю з, ще з вами про інші мої комплекти. І буду показувати шматочки відео, як вони виглядають на мені, ці комплекти, але вже поза межами цієї кімнати. Тому не перемикайтеся і за декілька секунд продовжимо знову.
Хочу запросити вас на чашечку кави до цього відео і приємного вам перегляду.
Сподіваюся, що ви зробили чашечку кави і е, зі мною е, продовжуєте е, в компанії переглядати це відео. Е, е, продовжую е, свою розповідь вам, мабуть, з цього конверта продовжу. Конверт робила не я, це теж ручна робота. У мене є майстриня, яка робить ось такі чудові речі. А чому зроблений конверт? Тому що я робила листівку, перепрошую, що шарожу, ось таку листівку до дня народження. Я вишивала ці соняхи. В журналі була схемка ось цих двох, так, теж в листівочки. Ну, якось два мені не хотілося, я вишила ще одного, відзеркалила це від цього. Трошки м, такий завеликий відступ між одним і другим вийшов, але е, Ну, так гармоніює, наче в роботі. І мені майстриня оформлювала вже, звати її Віта, оформлювала ось в таку листівочку. І ну, потім я якось подумала ще і дозамовила ось цей конверт. До речі, листівочка всередині теж тут мені така була гарна листівочка, що я сюди просто вкладиш, вкладувала із побажаннями, щоб не пошкодити саму роботу. Мені дуже сподобалося. В одному стилі, бачите, як тут, так і на конверті от зроблені е, такі вензельочки. І я е, подумала, що листівочку так само дарувати ні, а хотілося б е, в чомусь такому більш естетичному, тому ми зробили ще такий конверт. Він вже досить пожмяканий, бо його я інтенсивно використовую. І сюди ще вкладувався і подарунок, такий комплект. А згодом я ще вишила і ось такого на дерев'яній основі від фрузелка соняха. Планую вишити ще декілька і зробити таку експозицію, хоча б, щоб їх було три, а ще б краще, щоб їх було взагалі п'ять. Було б дуже красиво таким деревцем. Це в майбутньому, думаю, навіть не на дерев'яшках, а хоча ще подумаю, а можливо на пластику вишию, не впевнена. Ну, в наборчику був фетр, тому оформлено все, все по набору. Дуже приємно було вишивати на фетрі. Це вже було згодом, а до цього йшло в подарок ще скатертина. Але це вже анонс майбутніх відео, так як в мене декілька є моїх скатертин, тому якщо побачите в анонсі, що вийшло відео із скатертинами, запрошую до перегляду. Ну, це таке моє майбутнє. Але ж теж комплект, чим не комплект соняхи тут, сонях на листівці. Ну і трішки забіжу наперед, що скатертина теж з соняхами. Ну, це згодом приберу з кадру цей комплект і повернуся з вами до в'язання. Ну, це ви щойно бачили цей, покажу ближче ще так, от добре передаються кольори цей палантин. Тут зв'язана різиночка два на два на початку. Звичайний набраний край, нічого ніде не тягне абсолютно.
От тут рис, як я вже казала, там закінчувала так. Не буду повторюватись, щоб було не цікаво вам дивитися, а продовжу далі. <clears throat> Що ж у мене ще в цій таці? В цій таці у мене іще ось такий комплект із шалика такого невеличкого, вірніше, вузенького. Він то довгий, але вузенький. Зв'язаний він гачком, от, такими, в інтернеті побачила такі. А чому? Це звичайний акрил, здається, сто відсотків. І чому я його зібралася в'язати? Тому що мені в парки був далеко, в куртки парки був далеко капюшон. Воротника там не було ніякого, а капюшон далеко. І от, щоб якось притиснути той капюшон до шийки, щоб не задувало, я зв'язала такий, він мені ні на що таке не було, а як декор до куртки, ось такий шарф. Зробила такі китиці звичайні на ньому, просто позав'язувала вузликами, нічого там не мудрувала, нічого не розпускається, обрізала, все чудово. Мільйон разів вже прався, нічого не покошлатилося, хоч я акрил, бачите, все чудово. І залишилась в мене пряжа, і я думаю, що спробую я зв'язати, десь бачила майстер-клас якийсь там, чи опис, мабуть, ще якийсь там бачила, і рукавичку. Звичайні рукавички, і почала в'язати, і вона на мене маленька, там набрала петель, але вже цього приміряла, воно ж коротке. Тому я тут додала іще стовпчики. Ну, трошки так видно, якщо придивитися аж так. А якщо так віддалік, то й не видно на цю. Е, ну, думаю, це ж я собі, це ж я не комусь, ніхто там не буде сильно роздивлятися. Е, в'яжеться просто ось такими двома детальками по колу. Там, а тут додається от пальчик. Просто взяла теж цепочку набрала, з двох сторін обв'язала стовпчиками, у мене пальчик тоненький, прекрасно влазить, а тут обв'язала такими стовпчиками, аля пишний стовпчик. Ну, як ви думаєте, розумієте, це рукавички, вони інтенсивно носяться, і вони такі, і, ну, такий трошки вже приношений вигляд мають, але ж нічого страшного, думаю, поки жива курточка, поки живий і комплект. Так, і зараз включу невеличке відео і продемонструю, як же саме Виглядає цей комплект на мені. Ходили ми гуляти у ліс і зняла для вас невеличке відео і шматочок нашого прекрасного осіннього лісу і ці роботи на мені.
Тихо прошепоче осінь, тихо прошепоче осінь.
І заключний комплект в цьому відео це я не в'яжу шапки, а так як зараз іде то шапкоманія, С П, то шапка п'ять на п'ять, ну, шапки це не моє. Єдина шапка, яка ось перед вами, я в'язала, це такий берет більше, чим шапка, я в'язала її по якомусь майстер-класу, вже не згадаю який, знову ж таки, я, і це спонукало мені показати вам таке відео цих комплектів моїх саме ось ця шапка. Ось так вона зв'язана, як бачите, по якомусь майстер-класу в'язала. Не буду пропагувати, бо він точно не українською мовою був. От, такими пишними оціми стовпчиками випуклими. От, і м, така різиночка з цих стовпчиків. От, що в цій пряжі? Зараз покажу, з якої пряжі я в'язала. Одну секунду. Пішла, взяла свій альбомчик такий, можливо, комусь ідея така, я її десь підгледіла в інтернеті, завела, от коли там ниточка, якийсь виріб, щоб був етикеточку і шматочок ниточки. Але так не досить інтенсивно, трошки покористувалася і закинула чомусь цю справу. Треба повернутися, дуже зручно. От, знову ж таки, на виставки якісь, ну, так як виставка відбувається два рази на рік, і я щоразу на неї ходила, тому і <laughs> багато чого там було придбано з моєї творчості. Придбала Ярна Арт Мелоді, ось така ниточка, це такий шнурочок, як бачите. От. Знову ж таки, не однотонна, я люблю. Не знаю, чи є вона на сьогоднішній день у виробництві. Це дев'ять відсотків шерсті, двадцять один відсоток акрилу і сімдесят відсотків поліаміду. От, і в ста грамах двісті тридцять метрів. В'язала я гачком, от, і що е, тут досить інтенсивно носила взимку. От, не лише восені, це був, до такого в мене був такий молочного кольору пуховик, і я з ним носила. І що тут десь невірно зроблена, попраний був, і він сів не по ширині, а по висоті. І він став для мене трошки малуватий. Ну, от навіть рукавички, бачите, зовсім такі, якщо зараз вдягну вам на камеру, от, бачите, от сіло знову ж таки, якось не по ширину сідає, а у довжину, так? Як бачите, от рукавички досить інтенсивно, трошки покаталися, але на, ну і тут трошки є катишка на цьому береті.
Взагалі цілком задоволена. Вважаю, що я її вже зносила, але вирішила вам показати ось така річ, до них потім було зв'язано. Це вже сама як придумала, без ніяких майстер-класів, без нічого. З цього ж взяла от один сегмент і зробила такий же ж сегмент, як і тут, просто трошки ширший. Точнісінько, так як тут набирала резинку, набрала і тут. І тут так собі, як вгадалося, так набралося стовпчиків і на пальчик. Зробила там якесь скорочення елементарне в один чи два рази. І такі були рукавички. От. І теж зв'язане все гачком, і ще зв'язала ось такого бактуса невеличкого. Ну, правильно, мабуть, бактус, тому що він так навскоси застібається. От. Сама в'язала тут такі звичайні гудзики. Ну, так, як мені придумалося, там набрала стовпчиками без накидів і пров'язала такі кульки. От, і а-ля амігурумі. І на іншому кінці, якщо тут по довжині пришиті гудзики, то тут по ширині зроблені петелечки з повітряних петель. І так воно застібається. І знову ж таки, тут просто стовпчиками з накидом зв'язаний, і по центру ось цей випуклими стовпчиками зроблений елемент. Все, таку, такий комплектик у мене вийшов, досить інтенсивно носила, вже, мабуть, більше вважаю як зношеною річчю. Це все, що з моїх комплектів. Я не в'яжу спицями рукавичок чи пальчаток. Зовсім маніжки це взагалі не моє. У мене дуже мерзнуть пальці, тому це не для мене. От, а е, такі е, комплектики присутні в моєму гардеробі. Е, тому, якщо вам було цікаво е, зі мною, прокоментуйте, будь ласка, що е, мені личить і е, е, чи е, далі продовжувати щось е, в цій творчості е, е, такого зразка. Чекаю на ваші коментарі. Не забудьте про вподобайки. Дякую, що були зі мною, дякую, що переглянули. Підписуйтеся, хто ще цього не зробив. Сподіваюся, у вас була смачна кава. До нових зустрічей у наступних відео. На все добре!